Початок липня. Партизан гостює у Москві та грає турнір під назвою «Братський кубок». Гравці белградського клубу обіймаються з так званими побратимами, тим самим забруднюють свої руки. Кінець липня. Брудні руки не тиснуть гравці київського «Динамо», які вийшли на поле з однією метою.
Та навіть не хотіли з ними розмовляти. Ми показали все в грі і могли ще показати. Просто десь не вистачило реалізації. Менше треба казати, більше показувати на полі.
6-2. Впевнена перемога киян і демонстрація, ким насправді є футбольний клуб «Партизан». Уже після матчу уся футбольна Сербія була роздратована. Одні логічно критикували футболістів за жахливу гру, а інші спускали свою злість на нас, українців, які нібито колись мали захистити сербів від НАТО. Так, наприклад, генеральний директор «Партизана» висловлювався після поєдинку.
Наша країна не відмовилася від визнання територіальної цілісності цієї країни. Ми маємо поставити питання, що Україна зробила щодо агресії НАТО проти нашої країни, що ми маємо робити і як на це відповідати.
Вкрай обурені були і фани. На вихідних «Партизан» у внутрішньому чемпіонаті обіграв на виїзді місцеве «Єдінство» з рахунком 4-0. Але вболівальники скептично сприймають цей результат. У їхній голові тільки одна задача – рознести киян у середу. Так, після другого забитого голу Трифунович побіг святкувати до свого сектору, а ті у відповідь розгорнули банер з написом «У Любліні 6 штук. Реальна картина вашої роботи». А як вам таке? Це заголовки сербських видань, які буквально кричать: «Катастрофа партизана! Ганебна гра чорно-білих проти «Динамо». Олександр Шовковський на прес-конференції після матчу відповідав виключно на питання українських журналістів і тільки українською мовою. Коли ж серби попросили перекласти, тренер відповів – тільки українською. Така поведінка змушує сербів лютувати, але ми вчасно закриваємо їм роти і гідно відповідаємо, як на футбольному полі, так і поза ним. Серби вийдуть на другий матч з нами, немов на останній. Їм просто іншого не дозволять свої ж вболівальники. Головний тренер Олександр Станоєвич навіть плекає надії на перемогу.
Після невдалого виступу в першому матчі завтра ми вийдемо на поле, щоб справити враження. Ми винні в поганому результаті в Любліні, тому нам потрібно боротися, щоб реабілітуватися. Будемо битися за герб партизана. Кожна гра в Європі важлива як для сербського футболу, так і коефіцієнтів. Ми вийдемо на матч із великою енергією.
Як на мене, серби своє враження справили ще в спарингу з московитами. Далі вже нікуди.
Перевага у 4 м'ячі не гарантує нам виходу у третій раунд. Про результат першого матчу треба забути і довершити справу у Белграді. Наші хлопці професіонали і самі це прекрасно розуміють. Про це говорив і Олександр Шовковський.
Безумовно, велике значення має перша гра, але професіонали не мають відрізняти перемоги від поразок і готуватися до будь-якої гри з максимальним бажанням проявити свої найкращі якості в грі. Як особисто кожен гравець, так і команда в цілому. Тому ми до цієї гри готувалися з великим бажанням продемонструвати гру, продемонструвати свої бійцівські якості, безумовно, і, як кажуть, безумовно, це був зіграний лише перший тайм. Другий тайм буде зіграно саме завтра на арені.
Про необхідність залишатися в тонусі розуміють і самі гравці, зокрема, наддосвідчений Андрій Ярмоленко. Зайвої мотивації чи налаштування команді точно не бракує.
Ми професіонали, ми знаємо, що проходить команда, яка в сумі виграє два поєдинки. Тому ми налаштовуємося на серйозну гру. І добре, що добилися такого результату в першій грі, але завтра буде зовсім, зовсім інша гра.
Цього часу «Динамо» відчуває потужну підтримку від уболівальників. Ярмоленко залишається улюбленцем публіки і не забуває дякувати за це своїм фанам.
Звичайно, хочеться подякувати нашим вболівальникам, українцям, які прийшли на цей матч і підтримали нас. Але я б не хотів зараз говорити про перший матч, тому що це вже історія. І нам потрібно налаштовуватись на майбутній поєдинок так, наче це перша гра. Тому треба забути той результат і виходити, і показувати хороший футбол і добиватися результату.
Через дискримінаційну та расистську поведінку фанатів «Партизану» в єврокубках попереднього сезону УЄФА покарав сербський клуб. Фанати «Динамо» теж не приїдуть на матч за домовленістю обох сторін. Тому матч-відповідь відбудеться без уболівальників.
Вмикайте студію на каналі Football Hub о 19:45 та дізнавайтеся про останні новини перед поєдинком. А поки можете написати у коментарях свою думку. Чи гратимуть білосині агресивно, як і в першому матчі, чи все ж варто зіграти обережніше і в першу чергу зберегти результат? Всім переможного вечора!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.